Вітаю вас, шановні телеглядачі. Цього року відзначаємо видатну дату в історії українського народу. Це 200-ліття із дня народження автора нашого славня, а також 150-ту річницю із дня його першого публічного виконання. Саме про ці дві дати і про автора та про сам славень ми будемо говорити із депутатом Надвірнянської районної ради і краєзнавцем за покликанням паном Ігорем Андруняком. Вітаю вас.
Доброго дня. Відносно Михайла Вербицького, бо розкажу, що як він де народився. Він 4 березня 1815 року в селі Яворнику біля Перемишля. Це 20 кілометрів від Перемишля, недалеко. Він народився в сім'ї священника. Дуже було важко в той час, 1815 рік. І його батько <clears throat> передав на виховання в родині був єпископ Іван Снігурський, він його передав на виховання. Бо батько помер. І тоді вже пізніше вже Іван Снігурський якраз опікувався ним. Після він закінчив гімназію. Гімназію закінчив у Львові і поступив на студії до священническі. Це вже було пізніше, в 1838 році. Але перед тим, як стати священником, він ще був, якраз писав твори. Багато таких творів і музичних, і до театру писав музичні твори. Я вже пізніше ще то розкажу. Прожив він таке життя, як ми там були в Перемишлі, і не дуже заможне життя. Я би сказав, священник аскет. Ну, дослідники там деякі писали, і священники, які приходили, приїжджали до нього, що на столі були яблука і груші. Ну, собі можете представити, яке було життя в той час. І Вербицький помер в віці 55 років. Але він лишив для нас, вона тоді ще була пісня, пісня <clears throat> «Ще не вмерла Україна», з якої виріс гімн, бо це і В роті Першої світової війни його співали наші січові стрільці, Українська Галицька армія, а після на фронтах і Першої, і Другої світової війни його також співали і наші повстанці. На устах гімн завжди звучав у наших борців за волю України. А тепер ви бачите, як сталося на Майдані. Майдан наш почався з того, що співали гімн України. І наші хлопці зараз в зоні АТО також, якщо їм важко, вони співають гімн України.
Відзначення, ну, цієї дати можна сказати, що ну, є офіційний документ, тобто указ президента України про відзначення цього дня, але, можливо, на фоні оцих всіх подій він якось ну, був би не таким помітним. Натомість, ну, на сесії Надвірнянської районної ради це було зроблено урочисто. Наскільки я знаю, з вашої ініціативи, всі депутати районної ради прийшли в вишиванках, і гімн саме в авторському виконанні, оскільки тепер він державний гімн, відрізняється від... Це є неповна версія вірша Вербицького. Можливо, ви трошки розкажете, коли він перейшов, ну, отримав такий вигляд
Ну, в чому справа, що коли ми <clears throat> зараз я розкажу за святкування, яке відбулося в Млинах, де <clears throat> служив отець Вербицький, і розкажу після <clears throat> вам, як воно перший раз було опубліковано 1863 року. Це в журналі «Мета» була опублікована версія. Я привіз цю версію першу українського гімну «Ще не вмерла Україна». Він відрізняється дуже зараз
державного гімну.
від державного гімну, бо версії були далі. Але це була перше воно 10 числа, 10 березня було 1836 року, так, о, бачите, тут 63-го. Так, і зараз вам покажу, тут є. Це в готелю Перемишлі, в цьому готелі він був якраз виконаний. А чого? Бо то проходили Шевченківські дні, і в цей час, 150 років тому, був виконаний гімн. Але він тоді не виконував, бо ще не була Україна, але виконувався як пісня. То була пісня «Ще не вмерла Україна». А вже в Першу світову війну він вже був гімном. Ну і за Петлюри, за Української Народної Республіки він також був гімном.
От саме в день, коли проводилась у нас сесія, відзначали річницю із дня народження.
Так, 4 березня.
Так, в урочистостях, які пройшли якраз сьогодні на території сьогоднішньої Польщі, приймали участь і ви. Можливо, розкажете трошки, як пройшли урочистості, хто їх організував, чи це польська сторона, чи це українська сторона. Якщо організатором виступала українська, то як поляки на це відреагували? Тобто, яке у них ставлення до, ну, от такого становлення української ідеї, в принципі?
В чому справа? Хто були організаторами? Перемисько-Варшавська архієпархія Української греко-католицької церкви, Об'єднання українців в Польщі і комплекс загальноосвітніх шкіл імені Маркіяна Шашкевича в Перемишлі. Вони долучилися до цієї справи, але більше опікувалася церква, Українська греко-католицька церква. Оце можете подивитись запрошення якраз Української греко-католицької церкви в Перемишлі, але так як ви задали запитання, воно отут написано: «Гоноровий патронат президента Речі Посполитої Броніслава Коморовського». Так що польська сторона до цієї справи мала також. Коли ми приїхали, делегація з Івано-Франківщини, але їхала різними, ну і автобусами, ми з Надвірної їхали бусом. В складі делегації з Надвірної їхав отець Іван Гедзик, директор Прикарпатського військово-спортивного ліцею, <clears throat> пан Мартинюк, полковник, і підприємець Купчак, Ярослав Купчак, який нас віз. Він, крім того, ще був за кермом. Також була в делегації, в нашій делегації вже з Франківська, це заступник голови обласної просвіти, заслужений лікар України Євген Романишин, голова просвіти «Світовид» громадської організації Олег Теодорович Полівчак, і також підприємці Івано-Франківська, але з Івано-Франківська великий автобус, це автобус Надсяння товариство замовило, і так також були урядовці під керівництвом начальника управління культури нашого земляка Володимира Федорука. Це так тих, що я знав, хто їхав. З Львівщини дуже багато було. Ну, з цілої України, коли ми ранком приїхали, автобусів, ну, було десь до так, 40 автобусів.
Як саме, ну, проходили ці урочистості?
Чи це було, ну, в якій формі, хто приймав участь? Трошки розкажіть детальніше.
Ну, коли ми вже підійшли, дуже мене вразило, що дуже велика кількість священників і єпископів було. То біля сотні було священників і єпископів. І єпископи були і Римо-католицької церкви, і православної церкви. Також приймали участь в цих заходах. Було дуже багато з Європи українців, делегацій з Європи також приймали участь. Почалися урочистості в 11-й годині. Розпочав <clears throat> архієпископ Варшавсько-Перемиської архієпархії Іван Мартиняк, розказав про життєдіяльність, про духовну і релігійну працю отця Михайла Вербицького. Таку ґрунтовну доповідь він зробив, ну, було цікаво слухати. Після того була відправлена панахида. Панахиду очолив блаженніший <clears throat> глава Української греко-католицької церкви, блаженніший
Святослав?
Святослав. Блаженніший Святослав. Так що дуже-дуже на високому рівні. Але коли я побачив, хто ще був, то там були влади і Польщі, з воєводства Підкарпатського. Було зачитано привітання від президента Польщі і від нашого президента Порошенка. Були зачитані такі вітальні листи. Після того було покладання вінків і оголошували, яка делегація. І мені дуже було приємно, що делегація від громади Надвірнянщини, вінок від громади Надвірнянщини. Я, користуючись нагодою, хотів би подякувати громаді села Гвізд, яка зробила з живих квітів дуже гарний вінок, який ми поставили до могили автора нашого гімну, отця Вербицького. Дуже, дуже було велично, коли казали вінок від громади Надвірнянщини.
За час вашого перебування там в Польщі, ну, тобто ви ж не тільки приймали участь в цих урочистостях, чим ще займались, ну, що цікаве, можливо, якісь відкрили для себе і...
Ну, після в 17-й годині в Перемишлі, ми переїхали з Млинів, переїхали до Перемишля і приймали участь, мали ми запрошення на концерт хорової музики отця Михайла Вербицького. В чому справа, що також блаженніший Святослав приймав участь, багато священників, ціла церква Вона кафедральний собор святого Івана Хрестителя. Величавий собор, так що не можна було, <laughs> не було там де сидіти, то багато стояло, було багато прихожан Перемишля, а також українців з різних сторін і з України, бо українці приїхали, не тільки українці з громади є розкидані по Польщі, і вони також були. Але в тому справа, що багато від'їхало, бо автобуси майже вони не ночували. Ми залишилися на цей концерт. І дуже, дуже гарні хори. От молодіжний хор імені отця Михайла Вербицького, жіночий камерний хор «Намисто». Але для мене вразило, я чув за цей український чоловічий хор «Журавлі». Це дуже, дуже виконання їх мене дуже вразило. Виявляється, що цей український чоловічий хор «Журавлі», українці з'їжджаються з цілого світу, є такі на репетиції до цього хору. Ну, більше там основу складають українці Польщі, а це іменно дуже вони багато тут музики, от, музика Вербицького, то бачите, величай за достойник Різдва, причасник на Рождество Христове, святий Боже, Отче наш, достойно єсть, сотвори Господи на погибель. І що саме інтересно було, що в кінці всі встали і разом всі зведені хори, і ми співали в кафедральному соборі гімн України. Але так само я хотів ще перед тим сказати, що в Млинах це так само було, бо був оркестр і з польської сторони, і був оркестр з сухопутних, Інституту сухопутних військ зі Львова, і гімни Польщі і України так само звучали у Млинах.
Звідки у вас, бачу, ви привезли вирізки із журналів конкретно, от ви вже показували самий перший текст опублікований. Це ви в Польщі взяли, чи це ви вже знайшли у нас?
Ні, це я привіз, коли на другий день ми були вона називається Курія. Ну, це будинок архієпархії Варшавсько-Перемиської. І коли нам там дуже гарну екскурсію провели, там були діти з нашої української гімназії, але ще початкові класи. Бо у них там є початкова школа, гімназія і ліцей. Це комплекс шкіл.
Вони розказали за історію життєпис отця Вербицького на українській мові. Для нас це було дуже-дуже, хоча акцент у них там проривається, але це малі діти, шостий клас, і вони нас зустріли. І нам зробив <clears throat> архіваріус Богдан Білий, зробив екскурс, там була велика експозиція. І коли я побачив там, оце він розказував за перший, де був надрукований перший текст нашого гімну, ну, ото де ще пісні, це в журналі «Мета» за 1863 рік. За грудень. Грудень, і тут якраз я його попросив, кажу, дайте нам, щоб я привіз до Надвірної. І перше він дав розпорядження і зробили нам ксерокопії. Також ще він дав випис, копію метричного випису, де народився сам отець Вербицький. Це також я привіз. Але перед тим ще ви питали, що ще нам вдалося зробити. Ми були на українському військовому цвинтарі в Пикуличах. Ну, дуже величавий цвинтар, що громада наша при допомозі, ну, українців, при допомозі українців з Великої України був відбудований цей цвинтар в Пикуличах. І отець Гедзик, Іван Гедзик, провів з нами там, ми нам відправили панахиду. Але в чому справа, що в нашій делегації були козаки з Тернополя і з Кривого Рогу. Для них, ну, особливо з Кривого Рогу, ми також сприяли до того, що вони поїхали до того. Вони повезли на схід України в Маріуполь відео з цих дійств і не знали, що на цьому українському цвинтарі дуже багато полеглих українців є в Першій світовій війні, українських січових стрільців, української галицької армії і також у других. А також ну, за те, що називався українцем, розстрілювали в 47-му році. Вони там полеглі є на українському цвинтарі. Після того ми були ще на загальному цвинтарі в польському, де ми почали працювати, ну, на тому цвинтарі. Я вже раз їздив, і ми хочемо допомогти українцям Польщі відновити старий цвинтар. Старий цвинтар, де загиблі є українці.
Ви згадували про своє перебування в гімназії, то, можливо, трошки більш детально розповісте про те, ну, що вам вдалося, можливо, якихось домовленостей досягнути або, ну.
Так, ми ще, крім того, побували в Українському народному домі, який відбудовується, зустрілися з головою <clears throat> об'єднання українців у Польщі Марією Туцькою, і в гімназії з директором гімназії. Це є комплекс українських шкіл, де входить початкова, я вже сказав, гімназія і ліцей. От, з директором якраз гімназії ми зустрілися, а підписали договір з об'єднанням українців у Польщі, відділ в Перемишлі, з Прикарпатським військово-спортивним ліцеєм. І Прикарпатський військово-спортивний ліцей на зелені свята, тиждень по зелених святах, буде запрошений ліцеїсти Прикарпатського військово-спортивного. Там буде великий захід вшанування пам'яті наших погиблих людей, це в Першу і Другу світову війну. І ліцеїсти приймуть в тому заході участь. А з своєї сторони ми запросили, ну, не знаю, чи приїдуть ліцеїсти, але гімназисти приїдуть з Перемишля до Прикарпатського військово-спортивного ліцею влітку цього року, щоб пізнати Карпати, подивитися наші околиці, що у нас тут є, ну, і гарного такого, <laughs> краєзнавчого, щоб їм показати тут. То ми запросили якраз.
Ну що ж, дякую. Будемо сподіватися на те, що от саме такі кроки і повинні прийматись для того, щоб не виникало таких ситуацій, як є сьогодні на сході України, тобто готувати свідомих громадян своєї держави ще зовсім змалку. Дякую вам за розмову, дякую за те, що розповіли цікаві от факти із поїздки вашої і із життя також автора нашого славня. Нашим телеглядачам я нагадую, що ми спілкувалися із депутатом Надвірнянської районної ради та краєзнавцем за своєю діяльністю і за своїм покликанням паном Ігорем Андруняком. Дякую вам.
Дякую вам.